Ти навіть за мене знаєш все. Так, чекай якось. А мені ці двері заважають. Думала, що мені вистачить одної. А двом. Так що щодо листя, яке обривають, я не знаю, для чого обривають з троянди листя, якщо я не збираюся її укривати нічим зверху, окрім як обкопати. Стоїть собі те листя, хай стоїть, воно часом навіть до весни стоїть. Якби я робила їм теплички, то зрозуміло, що там листя, я на гортензії листя пообривала, тому що я його в гілячки замотувала. А з цим, якби, не знаю. Нічого не можу сказати. Ну, листя в мене йде в зиму на трояндах. Ці, принаймні, менші, але там в мене є великі кущі. Цілий день над одним кущом обривати. Я цього року вирішила троянди не обрізати ніяк зовсім. Вся обрізка буде навесні. То великий кущ троянд обрізати листя. А що воно мішає? Прям не знаю. Так, поїхала я далі. Ще трошки привезу, бо тут не вистачає. Другу ходку. Все, бери. Я більше, ну, більше не будеш Боже, поки тільки півдругої, так?
Та,
О, Боже.
ще 1,5 години, пішли.
Зібрала останнє листя з нашого красунчика. Цього, як це, ой Боже,
Хома.
Як він називається? Забула. <laughs> А сумах. О, господі, Хома.
Хома.
<laughs> Звісно, дерево гарне, але скільки порости дає.
А як то, що ти хочеш посадити замість нього?
Коротше.
Що сьогодні в мене болить голова, я нічого не можу згадати.
Добре. Вона вийшла на вулицю, щоб попрацювати, бо дуже їй болить голова сьогодні.
Трошки подихати. Ні, трошки подихати, заодно й попрацювати. Обрізала, он там в мене були це Hello.
Тому.
Три куста рози до сих пір ще вони цвіли, але вже вони, бачите, мороз був останній, це їх побив, і ці так само. Ще я 20-го, сьогодні яке, 21, да?
Да.
21 листопада рози не обрізала, з квіточками я маю на увазі. Так, щоб вони оці ще були до позавчорашнього морозу навіть дуже-дуже гарні. Всі цвіли, всі такі були пишні, а вже їх мороз побив. Бачите, листя ще нічого стоїть, а квіти вже не мають такого вигляду, то я вже хочу його обрізати.
Та й сміття не буде такого.
Сміття буде, тому що я листя обрізати не буду. Я не бачу можливості з цього куста обрізати листя. Це, знаєш так, не хочу я. Я ніколи цього не робила. Може, це я і неправильно роблю. А як з такого великого куста обірвати листя? Все одно, що мак визбирати. Причому не пилісосом, а вручну. О, так що зараз я вам покажу, який в мене красунчик бересклет. Я все забуваюся, як він в цьому, як він українською.
Де він?
А сьогодні взагалі нічого не пам'ятаю з своєю то хворою головою. Де він, поки я обрізаю, а ти не Тьом, я покажу.
Той, що на штампі, типу?
Да, той, що на штампі. Ти бачив, який він червоний?
Да, показував.
Вау, да?
Да, да, там з тої сторони.
Він такий, тим більше, що всі остальні жовті.
Ну, це якийсь сорт інакший, ні?
Ні, це все одно й те ж саме.
Такий самий? Угу.
Ну я просто в захваті від нього. Он, бачите, ці осінні айстри теж не обрізаю. Все залишаю на зиму. І дивіться, який він красотун.
Ти пофарбувала його.
Так. Це не я, це осінь.
Угу. А у нас таких нема червоних.
Настільки. Та він не червоний, він такий, як он і ті.
А чого так став він?
Жовтий.
Цікаво.
Я не знаю, чого він такий став, якийсь такий аномально червоний. Ну.
Знаєш, що там бересклет є на штампі, типу.
Ну це його просто як-небудь формую.
Він жовто-зелений. А це червоний якийсь, біло, непонятно, який зелений.
А це те, що мало бути жовте, стало червоним чомусь.
Мгм.
Я думаю, може, він хворий, може, йому щось робиться.
Навряд чи.
Він умирає, а ми радуємося, що він такий гарний.
Угу.
На-на.
Якби так.
Так.
Ще ці.
Кажи.
Бачите, і ці троянди. Я їх купила без назви, не знаю, але це ґрунтопокривні. Теж до, як каже, до цих днів вони квітли. Тому що в них. І вони реально квітли, бачите? Зараз стоїть всі такі, ну просто цей мороз, що у нас якось то дня, в середу, вівторок, да?
Ще бутони є, бачите?
Мороз взагалі стояв цілий день.
Угу.
Навіть і днем він, там, де затінок був, там на траві був мороз. Ну і він, зрозуміло, що він побив всі вже квіти. Вже нічого не залишилося в саду. Ще залишилося тільки покосити, якщо буде можливість.
Угу.
І трошки там позгрібати листя, яке останнє опало. Бачиш, може завтра, може післязавтра вийду там позгрібаю.
Бачу. Будуть сили, то зайдемо. Ні, то хай стоять так. Я буду рвати по сторонки не хочу.
Та ніхто нічого не рве, просто кажу, що треба зробити.
Такий настрій, що нема світла, цілий день сьогодні не буде. Аж до ночі.
Ну, такий настрій.
Капець.
Боже, якби це тільки від нашого проблема була в нашому настрої.
Ой.
Правда?
Та всім до сраки наш настрій.
Це вже яка наша третя зима, яку ми так переживаємо.
Угу.
Нічого, переживемо і цю.
Дякую тому цьому Трампу і Путіну сволотам.
Лише
Вибачаюсь. Так, все. Поки суть до справа, прийшла <laughs> Леся допомагати їй треба.
Всім привіт. Ні, кожен в цьому житті кожен за себе. Я відповідаю за квіточки, а ти відповідаєш за колеса. Я за колеса не берусь відповідати. Минулий раз я обкопувала троянди і вам розказувала сумну історію про розплідник «Вовк», як вони вислали мені погані саджанці, але звук був поганий, все пропало, більше жалітися не буду. Окей, пройшло і пройшло. Тепер я ще хочу їх зверху присипати. Бачила, що люди обривають листя на трояндах. Ну, я не знаю. Стільки троянд і обірвати це. А що воно мішає? Хай йдуть в зиму з листям, листя здорове, не хворе, нічого їм. Ну, правда, я його обривати якби не дуже хочу, ну, чесно. Я його просто зараз ці кущики компостом ще підсиплю, так, щоб було повище. Листя я не присипаю, листя я знизу пообривала. Угу. А так все зараз обсиплю.
Компостом. У нас сьогодні зранку був дощ, і компост весь вологий. Там у нас взагалі якось це літо було, звісно, гарне, вологе. І осінь зараз волога, постригти газон немає як, тому що на газоні мокрий газон.
Ну ось я відкрив ворота, зараз я повиношу. Мають бути ліва, права сторона, бо то зимова резина, гума зимова. І так просто не можна їх ставити, бо тільки літня, тільки ліва, права сторона. Все. Тяжкі трошки. Я їх не чіпав. Так, це задній правий. Ставимо його на передній правий. От сюди ставимо. Так, передній правий. Я міняю зад, зад, перед. Один рік так, один рік так. Так, це у нас передній. Лівий. Так. Ми його ставимо назад. Передній лівий назад піде. Це у нас так, задній лівий йде наперед. Зліва. І то залишився. Залишився тут. Коротше, треба помітити знову, що то є. А тут стерлося. Зараз я все помічу. Все було помічено, щоб знати, що де. Передній правий. А потім почну міняти.
Нема світла, але ж є такий компресор маленький від акумулятора. Значить, завів, бо трохи спустило, знайшов ваду, знайшов, чого спускає, бо там ніпіль спускав. То зараз він накачає. Бачите, тут показує 3, а на цьому показує 1,6. От, вір кому. Ну, тільки цьому, бо я постійно тільки цим. І той, що на компресорі на великому.
Що, їхати вже не треба?
Ну, ось я налаштувався вже, я ці скати ось так помітив. Бачите. Щоб їх міняти зад набити. Так само і літні. Ці то я ще не мітив, бо вони тільки місяць чи півтора на машині стоять. От, а ці я всі помітив, щоб було легше. Ось у мене цей є гайковерт. Я то непоганий гайковерт. Гарний дуже. Міцний, дуже гарно тягне, тягучий дуже. Але все рівно після того, як ставлю колеса, я ключом ще дотягую. Трошки, небагато. Ну, ось треба дивитися, щоб шрус не був мокрий. Бачите, він сухенький, гарний, щоб все було сухо. На диски подивився, на колодки, колодки ще підуть, ще живі, нормально все. Так що ставимо ці колеса, йдемо далі. Це поставив, підпору поставив. Бачите? Обов'язково ставте підпори, бо береженого Бог береже, <laughs> не інакше. Це може бути така дупа, що <clears throat> поки міняєш колеса, домкрат лопає, і все на цьому. Маєш проблеми. Підняти дуже тяжко.
Ось. І це стоїть вже два. То і то. Дуже, дуже гарно, коли вони на дисках і не стоїш в чергах. Не це. Там такі черги, записи, ну коротше, ціна така, що хай Бог борони перекидати гуми. То один раз купив ці диски, поставив їх один раз, та й забув про це. Міняєш, тільки ходиш, їздиш на один раз на балансировку. Все, якщо можу там поміняти штуцера треба, чи всі поміняти. На цих колесах на зимових я в тому році міняв, так що вони ще походять до слідчого року. Так що отак. І обов'язково не забувайте про підставку цю. Дуже, дуже важливо. Бачите, там є зазорчик, але ж коли, не дай Боже, я вже бачив, коли лопає цей ремінь на домкраті цьому, падає машина на живіт. Ось, друзі, поміняв я. Преміорі зняв. Непогано скати. Наші українські. Білоцерковські. Біла церква. О. Поміняв все, поставив на місце. Зараз буду тискати, туди в гараж затягувати, а потім появиться світло, то попідкачаю трошки, щоб було 2,5 кілограма на кожному колесі компресором. Ось так. Бачите, я все помітив, щоб на слідуючий рік я міняв так, як слід, а не що попало. Все має бути це помічено. Є спеціальний маркер такий, що не стирається навіть по металу пишеш. Ну, по цим. По любій поверхні пишеш. Він тримається. Так що зараз я позакидаю ці скати назад.
Преміорі. Ну, непогано, у мене я продав машину. Hyundai теж був. Я продав з скатами літніми Преміорі. Непогані скати. Листопад місяць. А у нас є суниця, бачите? Одна, правда, небагато. Але ж є. Це пересаджена вона так. Ми пересаджували її. Ось ці рядочечки тут. Ось це ремонтантна.
Да, вона цвітом ще має.
Да, має цвіт, але ж, на жаль, він уже посередині чорний, вже він змерз.
Ну, да.
Він, ну, вже <laughs> 21 сьогодні цього листопада, я думаю. Ну, все рівно приємно. Ну, та суниця, вона літня. Але ж дуже гарна, дуже солодка. І ця солодка.
Да, тут цікаво, що це зазвичай кажуть, якось ремонтантна не дуже смачна. Ця смачна.
А ця, да, ця солодка. Да. Беремо палі скандинавські і йдемо в ліс гуляти. Бо сьогодні не буде світла цілий день. І маємо чимось займатися, щоб не здуріти. Добрий день. Поки нема світла, маю поміняти оце УЗО трьохфазне. Бо коли завожу і вмикаю мотогенератор, вибиває УЗО. Це УЗО китайське, і воно не дуже, бачите, все китайське тут. Поставили таке мені ці спеціалісти, бляха, поставили. Ну таке вже. Це вже пройшло. Ці роблять нормально, а цей УЗО трьохфазний вибиває і маю його замінити от на цей. Я купив вже. Дивіться, це IBB. Непогана фірма. Одна з гарних фірм. Зараз буду її ставити сюди.
Ну ось, друзі, я поставив цей ABB на місце. Цей ось тут. Зняв його. Ну, що я вам скажу? Треба, коли монтують в хаті електрику, треба слідкувати, що вони ставлять і яке воно. Оце, ой, Китай. Китай трошки, ну, погано. Він проробив уже 10 років, але оцей УЗО. Але ж коли, я кажу, коли заводиш генератор і вмикаєш світло, вибивав чогось, не знаю. Я потім знайшов причину ось тут. Але ж взагалі-то треба слідкувати, як працюють електрики. За це заплачено гроші. І немалі гроші, до речі. А вони роблять лажу, а потім це, горить, кабеля горять, починається там. А потім, коли їм кажеш, а вони кажуть, а ви там щось, може, підімкнули таке, що, ну, що хоч нам наговорять тобі. Треба за цим слідкувати, що вони роблять. І перевіряти за ними. Ну таке. Все, поставив, зараз я буду збирати до купки все. Ну, цю панель ставити тут з дверями, з фірткою, так скажемо. Ну, ось поставив я на місце, як правильно називається. Дверцята ці. Думаю, що все буде працювати нормально. Не буде питань і нарікань після того, як я поміняв УЗО. Побачимо, якщо буде, то. Ну, не думаю, бо я вже не перший раз міняю на котельні. Міняв УЗО, і УЗО таке саме було, як і це китайське. І воно трошки мені там пошкодило кабель вводний. Я його поміняв на інший. Французьке УЗО, не пам'ятаю, дороге. Але ж лучше купувати дороге, чим це китайське Г. Потім маєш, що маєш. Ну, ці Автоматики вони не працюють. Там нагрузка мінімальна на них. Ну а УЗО приймає гарну нагрузку. Так що треба купувати нормальне УЗО.